В цьому відео я вам покажу Лего, яке виходило понад десять років тому. Так, це легендарна серія конструкторів Легенди Чіми. Ця серія мала велику популярність в дві тисячі чотирнадцятому році і набрала велику фанбазу. І я впевнений, її фанати залишились й донині. Я сам її дуже сильно любив, будучи першокласником, тому сьогодні здійснив свою дитячу мрію і пропоную разом зі мною поринутись у дитинство та подивитися цей крутий огляд. Приємного перегляду! Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі глядачі та новесенькі підписники! Мене звати Мар'ян і я вас радий бачити на своєму новесенькому відео. Давно не бачились, а й справді, сьогодні вас чекає ну просто унікальний ексклюзивний контент. Ви знаєте, що я знімаю дуже багато класних відео на різноманітні новинки, прості серії Лего, але сьогодні вас чекає легендарна серія Лего. Це у нас Легенди Чіми. Друзі, цей конструктор виходив понад десять років тому, а саме в дві тисячі тринадцятому році. І сьогодні я вам збираюся показати аж ось таких два конструктори від серії LEGO Chima. Ну погодьтеся зі мною, справді ексклюзивний контент. Ну що ж, давайте їх швидесенько оглянемо і перейдемо до збірки, а пізніше я вам покажу, як вживу на нинішній день виглядають ці чимоцикли, ворони, мавпи і багато іншого. Правда, я в дитинстві дуже сильно хотів мати багато левів, крокодилів і інших там кланів, які пов'язані з мультиком Легенди Чіма. І дуже хотів мати особливо цей замок левів і багато левів, щоб, не знаю, спалити Москву з Путіна разом з ним і так далі. І я дуже сильно радий, що сьогодні знімаю це відео і втілюю свою мрію дитинства. Надіюсь, вам справді воно сподобається. Отже, ми на першому лего бачимо Еріс, це один з іменованих персонажів мультика, і також ось таку ворону, я не пам'ятаю, як точно його звати, це також іменований персонаж з мультика. Ну що ж, вони тут е, борються на чимоциклах. Ось такі у нас два чимоцикла, як ви бачите. Один такий білесенький, другий такий червонесенький. Вживу це виглядає набагато краще, повірте мені. Ну і також є ось такий невеличкий аксесуар, тобто будівля, яка також їм допомагає битися. Це все пов'язано з мультиком, тому, друзі, хто не дивився мультик, обов'язково вам раджу подивитися. А хто є реальним фанатом Легенди Чіма, пиши про це в коментарях, я обов'язково тебе пролайкаю і відповім на твій комент. Ну і також тут є сто двадцять п'ять деталей і дві мініфігурки, і є додаткові аксесуари в вигляді зброї. Ми це трошечки пізніше подивимося. Також є ось такий теж іменований персонаж, це у нас Горзан. Це у нас горила, горили там просто божевільно виглядають. Хто дивився мультик або хто буде дивитися мультик, той точно зацінить горил. А особливо їхні ось ці велетенські роботи, які виглядають, ну, просто дуже топово. Мені дуже сильно подобався цей мультик, і я Ще раз кажу, що з великою радістю знімаю це відео. Отже, у нас тут є також невеличкий аксесуар, ось така будівля, яка виглядає ну теж класно. Скелі, <laughs> та скелі Довбуша, ну не скелі Довбуша, але теж така у нас скеля. І є ось такий у нас Горзен, який має просто, подивіться, який класний аксесуар в вигляді ось такого молотка, це його головна зброя. Ну і також є ось такий чимоцикл, і просто теж подивіться, настільки він шикарно виглядає. Дуже гарно зроблений, і я дуже радий, що маю саме ось таке лего. Тут вісімдесят одна деталь, ну і також є ще е, одна мініфігурка, ну логічно. Також, друзі, дають ще ось такі карточки, це така, можна сказати, унікальність цієї серії, що давали постійно карточки, як в перших сезонах Лего Ніндзяго. Так само тут давали карточки з Лего Чіма. Також тут теж є, тобто тут є дві серії карт, і я дуже радий, що нарешті маю оригінальні карти. Бо в своєму житті я мав всього-навсього одну оригінальну картку, яку мені дав друг. І також я мав ще чимоцикл... І також я ще мав чимоцикл Скунса. Так, як би це тупо не звучало, але там був Скунс в мультику, і я мав його чимоцикл. Друзі, дуже вам вдячний за те, що ви під минулим відео поставили вісімдесят лайків. Дуже-дуже вас сильно люблю і надіюсь, що ви на це відео поставите сімдесят п'ять лайків і вже зовсім-зовсім скоро вийде нове відео. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть топові коментарі, бо топові коментарі попадають до мене на відео. Тому дякую, що ви їх пишете. Ну і звісно ж, друзі, нагадую, що вас чекає дуже-дуже багато ексклюзивного контенту. Lego City Center, Lego Ninjago, інші новинки City. Ну і також планую закупку ще деяких унікальних, дорогих наборів Lego, але все це за ваші лайки, тому обов'язково їх ставте. Якщо ми наберемо під цим відео якимось унікальним дивом сто п'ятдесят лайків, обіцяю вам продовження серії Lego Chima на моєму каналі. Ви будете найкращими, якщо це зробите. Також нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, де я показую вам своє життя, що купляю, що роблю, ну і так далі. Також дуже дякую нашим захисникам, які дозволяють мені сьогодні складати Лего та знімати це відео. Тому, друзі, все, що я можу зробити, це закинути свої особисті гроші на дрони, щоб допомогти знищувати російську армію. Дякую вам, що також дивитесь це відео і рекомендуєте український контент. Слава Україні! Ну що, друзі, приємного перегляду, а ми переходимо до збірки. Поїхали! Друзі, також хочу вам розказати, що я відкрив свій магазин деталей, де вже є понад дві тисячі деталей. Там продаються і мініфігурки, і різноманітні блоки, яких є дуже-дуже багато, пластини, оригінальні конструктори та багато іншого. Тому посилання я вам залишу в описі, обов'язково підписуйтесь і замовляйте, що вам до душі.
Ну що, друзі, ви подивились збірку, і тепер я хочу оглянути це круте лего. Отже, почнемо ми з інструкції. Вона просто легендарна, просто подивіться на неї, і ви перенесетеся в дві тисячі тринадцятий рік. Тут також, якщо я не помиляюсь, є те, як можна грати, для цього нам дають тут карточка, різноманітні функції і так далі. Якщо я ще не помиляюсь, тут у нас є ще різноманітні іменовані персонажі, а ще також має бути каталог, який зараз також ми знайдемо. А ні, немає вроді тут каталогу, але загалом інструкція ну дуже кльова. Вона виглядає саме ось так. І це просто-просто неймовірно. У мене дуже сильні враження зараз. Ну що, давайте перейдемо до наших мініфігурок. Почнемо з ворони. Вона дуже класна, у неї є е, два обличчя, тобто ось таке дуже зле і ось таке трішечки добріше. Також є ось такий шлем, який також є запринтований. Повністю костюм теж запринтований і має вона фіолетові руки і ось такі приєднані крила. Ззаді теж ми бачимо принти. Тобто це капець, як сильно всі фігурки від LEGO Chima були запринтовані. Отже, вона також має ось таке велике коп'йо, ось, ось такий великий, не знаю, як можна це назвати українською, спис, напевно, і так далі. Ну і також вона ще має ось такий ножик, якому, який може запхати комусь в горло <laughs> та і когось вбити. Ну, коротше, якось так це виглядає. Також у нас є ще ось така Еріс, такий у нас орел. Ось вона виглядає теж безуперечно класно, особливо ось ці золоті кольори по її костюмі. І також має два обличчя і запринтований шлем. Ось таке і ось таке. Дуже, це все дуже мило та гарно виглядає, має ось такий обладунок та крила.
Ну що ж, давайте перейдемо до чимоциклів, їх тут чимало, тобто три. Вони дуже класно запринтовані, я просто балдів все своє дитинство тільки від того, як виглядають чимоцикли. Мають ось, ось такі додаткові аксесуари, ну і є ще ось такий е, чимоцикл ворони, також є запринтований і має ось такі додаткові аксесуари. До них йдуть ось такі дві, е, два дрючки, які ми можемо, за, за допомогою яких ми можемо їх запускати. Десь зараз прикріплю відео, як я їх запускаю. Ну що, подивились, це просто прикольно виглядає, ігрові функції того дення були дуже прикольні. Ну що ж, також нам дали з аксесуарів до Еріс ось таке вели-, велику сокирку, просто подивіться, як вона класно зроблена. І також вона ще має ось таку паличку з ланцюгом. Не знаю на що, але це її зброя, яку вона використовує. Також ми можемо побачити, що нам тут дали аж десять чіма, чи навіть дванадцять. Ну і з додаткових будівлів, аксесуарів у нас є ось такі трампліни. Це для Еріс, а це для Ворона. Ось, вони мають ось такий аксесуарчик в плані листя. Ну і є ще ось такий величезний трамплін, який у нас, е, за допом-, ну, за допомогою якого ми маємо забрати цю чіму чи збити ось цю штучку, і ти виграєш, тобто в грі, яку можна грати за допомогою, як я казав, ось таких карточок. Нам дали тут карточки до ворони. Просто подивіться, наскільки карточки об-, обалденно виглядають, як на дві тисячі тринадцятий рік. Гарно за-, ну, нар-, намальовані і гарно зроблені. Ну просто дуже класні. Це у нас від ворони, а це у нас від орла. Ось. Подивіться, просто настільки воно класно. І дивіться, навіть таке є. Бачите, всюди пише Лего, Лего Чіма, і це просто вау. Напишіть, як вам цей конструктор в коментарях. Тут ми нічого особливого не бачимо, теж у нас, е, споруджена невеличка будівля для ігрової функції. Ну що ж, йдемо далі, друзі. Що я вам далі хочу показати, це, це наше горило. Ось так він виглядає, і до нього йде ось такий просто велетенський аксесуар, який крутиться. У нього також є чимоцикл ось такого плану. У нього є дві зброї, це ось такий невеличкий молоток, і просто подивіться, який гігантський молоток. Най-, ну, чесно кажучи, мені найбільше тут подобається ця горилка. Просто подивіться, як вона кла-, класно зроблена, які класні запринтовані костюми з усіх боків, лице просто подивіться, яке, ну, трошки страшне, але дуже-дуже класно вписується з маскою. Ну, це просто кайф. Ось такий є банановий чимоцикл, який складається також з аксесуарів, ось таких бананчиків. Виглядає також, ну, дуже класно, особливо ці запринтовані деталі, ну, просто дуже-дуже прикольно. Ну що ж, давайте також поглянемо на його карточки. Вони також дуже класно тут при-, поєднані, прикольні, подивіться тільки на них. Просто подивіться, наскільки тут горилка класно виглядає, ну, це капець. Це, цього персонажа, до речі, звати Горзан. Та, ну що ж, і тепер поглянемо, яка в нас тут є будівля. Ну, будівля дуже класна, тобто чимоцикл їде і він має проїхати ч-, крізь оце, тому що якщо його, ну, якщо він не проїде, його автоматично вбивають.
Ну що ж, цей конструктор був трішки менший, і загалом просто подивіться, як настільки це все класно, вайбово виглядає. Я чесно поринувся у дитинство, коли це все складав. Тому, друзі, напишіть в коментарях, як вам цей конструктор, чи сподобався, чи ви також поринулись у дитинство. І я надіюсь, ви поставите багато лайків, а саме вісімдесят, а краще сто п'ятдесят, щоб ми побачили ще одну серію цієї рубрики, пов'язаної з Лего Чімою. Ну що, друзі, з вами був я, Мар'ян, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я радий був вам показати саме цей конструктор і надіюсь, вам сподобалось. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого. Не забувайте прожимати дзвіночок і, звісно ж, писати ваші топові коментарі. Обов'язково пролайкаю та відповім усім.